Найсмачніший холодець – це за рецептом мами, тож ділюсь сьогодні з вами ним. Для цього нам потрібно якісне м'ясо, саме не промислове, а м'ясо у селян. Тож йдемо на базар і обираємо пітушок. Я беру половинку на 5 літрів холодця та одну свинячу ніжку. Промиваю та чищу і ставимо закипати. Знімаємо пінку, можна додатково промити. Додаємо 2 середні цибулини, ріжемо або навпіл, або на 4 частини, лавровий лист та перець горошком. І на 6 годин під кришкою ставимо томитись. Ось так виглядає наш навар для холодця. Лишилось небагато. Солимо. Часник попередньо вичавлений, одна головка. Перемішую та даю настоятись до 5 хвилин. А цим часом відділяю м'ясо від кісток та кладу в тарілки і будемо розливати. Проціжую бульйон через сито, щоб не потрапив часник. Важливо лишити на ніч на балконі наш холодець та не накривати кришкою, це обов'язково. Зайвий жир знімаємо половником. Прийшла ніч, і наш холодець застив. Перевертаємо та презентуємо. Ось так виглядає без желатина натуральний, справжній ароматний холодець. Смакуйте та діліться враженням.